Провокаційна назва у відео, правда? Майнкрафту вже чотирнадцять років, і так, ти можеш бути старшим за цю гру. Проте ніхто не буде сперечатися з тим, що саме ця гра заслужила своє місце у топах, розвиваючись довгі чотирнадцять років. І як і більшість з вас, я не грав в альфа-версію, та навіть в бету. І сьогодні я разом з вами хочу це виправити. Ні, це не буде виживанням, скоріш перше враження від того, з чого все почалося. А, так, ну от ми і опинилися в першій версії Майнкрафту, і так, вона буквально знаходиться у вікні, її не можна зробити більшою, як тільки ми натиснемо Escape, вона моментально просто вилізе, і все. І та, ми не можемо обрати блок, він автоматично ставить, куди потрібно траву на рівень, куди потрібно камінь. І я так розумію, це все, і більше ніяких блоків тут не існує. Ну, ми можемо прокопатися у саму-саму глибоку місце, да, і просто випасти. Я не знаю, ми помремо чи ні, дуже цікаво, і ні. Напевно, ми так будемо падати безкінечно, тому давайте змінювати версію. І так, окей, ми все ще знаходимося у вікні, Майнкрафт не можна зробити на весь екран. Окей, тепер це тупо кам'яна платформа, і тут бігають отакі от стіви. Ми не можемо натиснути на еф п'ять і побачити себе, тобто ні руки, нічого не видно. Чи можна їх вдарити? Ні, їх не можна ні вдарити, нічого з ними взаємодіяти неможливо. І я так розумію, що так, якщо ми просто впадемо, буде те ж саме, як і в тій версії. Окей, тепер ми вже знаходимося на версії один точка нуль точка п'ятнадцять альфа. Тут не можна змінити мову, тобто тільки на англійській, очевидно. Чомусь я не чую взагалі звуку ніякого. Дивно. Доволі от на рахунок звуку доволі дивно. Потрібно перевірити секунду. Да, я перевірив всі версії, коротше кажучи, чомусь в альфа просто немає звуку, ні клавіш, нічого. Окей, давайте створимо світ. Бачите, тут лише п'ять слотів під створення світу, тобто ніякі безкінечні варіанти в нас тут не підходять. Тут немає можливості обрати між креативом і виживанням, креативу немає, як і чату теж. Тобто написати просто гамемод один ми тупо не можемо. Ну давайте добудемо наше перше дерево, так доволі дивно грати абсолютно без звуку, але мені здається, це проблеми не саме Майнкрафту, а портованих вже версій, бо все оце, що ви бачите, це звичайно піратки, бо офіційно такого старого Майнкрафту, я думаю, знайти неможливо. Хоча, можливо, я помиляюся. Так, ну примітивні крафти, це зрозуміло. Давайте перевіримо, наприклад, чи є тут двері. Да, двері є. А от е, люки. Я вже сам не дуже пам'ятаю, як створюються люки, але наче так. Нажимні плити теж... О, це... це що? О, Це плита, кайф. Тільки... Ага, <laughs> тільки вона, по-перше, не випадає, а по-друге, вона повинна робитися ось так, а не з трьох блоків, це на півблоки. Та й текстурка тут, бачите, якась доволі жирненька. Давайте я буду озвучувати камінь. Пуньк, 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 пуньк. <laughs> Окей, я думаю, трішечки можна докопати і пробувати. Я хочу, чи є тут піч. Типу, це щось базоване повинно бути. Да, пічка є. Господи, подивіться, яка вона дивна. О, <laughs> що ми можемо зробити? Ну, навряд чи ми можемо пересмажити камінь. Ні. Ми дійсно це можемо зробити в цій такій ранній версії. Я не думав, що оце створилось аж в альфі. Ну, а ви в коментарях можете написати, з якої версії ви грали, можливо, конкретику знаєте прям в цифрах, а можливо, просто альфа, бета, е, чи ще щось. Дуже цікаво, з якої версії почали грати саме ви. Вау, печера. Печера — це цікаво. А давай... Що? Можна зберігати речі у крафтінгу цьому? Тобто, бачите, я йду, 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 відкрив, а вони тут, а <laughs> ха-ха, додаткові чотири слота. Вау! Це дійсно вау! Мені здається, в цих версіях дуже швидко горить все. Ну, мені так здавалося, я не впевнений, хочу перевірити, да. Да, дійсно швидко. Це дійсно відбувається дуже і дуже швидко. Як добре, що в сучасному Майнкрафті не так, бо оце, оце просто жахіття насправді. <laughs> Я, я буквально розмовляю п'ятнадцять секунд, а вже немає двох величезних дерев. О, овечки. Овечок, якщо я правильно пам'ятаю, навіть бити не потрібно, тобто вбивати. Да, вони відразу доропають шерсть. Да, і подивіться, як дуже швидко все стає темним. Давайте на всяк випадок ми створимо собі ліжко. Поки зараз ми ще хоча б щось трішки бачимо. Ми швиденько створимо ліжко, якщо воно є, я не впевнений. А ліжка то немає? А ліжка та немає. Ну і все виходить, да. І дерева, напевно, не горять, бо я дуже далеко відійшов від них. Це вже доволі цікава версія. Хоча і злих мобів я не бачу, що, звичайно, мінус. Хоча, можливо, це тільки мої проблеми, і тому що вони, напевно, повинні бути, бо складність все ж таки є. І так, ми перейшли до останньої альфа-версії, після якої вже починається бета. І так, тут додали текстур-паки, тобто ми вже могли змінювати текстурки того, як виглядатиме Майнкрафт. Це дуже круто. Так, робимо новий світ, це той, в якому ми тільки що грали, але давайте зробимо новий, щоб все гарно працювало. І так, що я можу побачити? По-перше, вже пустелю і вже кактуси. Так, ми отримуємо урон, тобто шкоду від кактусів, і це прикольно. А ще коли ми їх викидуємо, вау, вони такі величезні. Вже бачу тростину. В тій версії тростин не було. Перевірка. Якщо ми сюди кладемо, так, це доволі дуже прикольний чи баг, чи фіча, не знаю, але ми все ще можемо отак от таскати. А, Да, це глина. Кайф, вже додані глиняні блоки. Одні з перших цікавих блоків для побудов — це кирпичики, цеглинки. В попередніх версіях я не бачив курятинок, давайте спробуємо її вбити. Якось дуже складно, я не завжди влучаю. Але так вже є перо. Якщо є перо, то мені здається, тут є навіть лук. Блін, якби я був гравцем тих років, я би дуже любив цю версію. Подивіться, тут вже і трава нормальна, і пустеля є, тобто якісь біоми. Це, ну, дуже гарно насправді, дивіться, вони набагато краще, ніж в попередніх альфа-версіях, хоча це все ще альфа-версія теж. А ліжко? Ні, ліжка все ще немає, чи можливо воно має якийсь інший крафт. Ну, я можу припустити тільки... Ні, я нічого не можу припустити, ліжко повинно крафтитись як ліжко. Гарно, правда ж? Гра, яку зробила одна людина, виглядає водночас настільки знайомою і чимось кардинально відмінною від того, що ми маємо зараз. Настільки первісна і чиста, проста і зрозуміла, захоплююча і неймовірна. Версія, в яку навіть не граючи до цього, вона змогла перенести мене у дитячі часи. Вітаю вас у першій версії бета Майнкрафту. І так, тут вже є сніг, тут аж, знаєте, такий новорічний настрій а, у вересні. Але неважливо. Окей, сніг на пляжі, не потрібно дивуватися, це перші версії Майнкрафту, це абсолютно нормально. Чату так само немає, як і, на жаль, звуку. Тому спробувати в чаті написати Game Mode Creative навряд чи вийде, бо, знову ж таки, чату немає. Окей, стандартна перевірка в цьому відео. Це, знаєте, як знак якості. По-перше. <gasps> По-перше, так, в беті тепер не можна сюди поставити і носити. Воно випадає. Кайф. По-друге, перевір, чи можна тут зробити ліжко. Ні, все ще ліжка немає. Окей, давайте подивимося, як змінилася вся бета-версія, перейшовши відразу на останню бета-версію. Це, якщо що, сама перша. Вітаю. Остання бета-версія, все ще немає звуків, але я впевнений, що це тільки моя проблема. Є мультиплеєр. І, до речі, навіть якісь сервера, які мені автоматично пропонуються. Але я дуже... Да, я впевнений, що ми сюди нікуди не потрапимо, тут повинні бути новіші версії, очевидно. Тому просто сінглплеєр, нові версії, і так ми можемо вже обирати між виживанням та креативом. Давайте креатив. І так, нам відразу дають оцей набір блоків. От саме з цієї версії, мені здається, я і почав грати, бо я точно пам'ятаю, як оцей набір блоків в мене був постійно в руках. Цей інвентар я також чудово пам'ятаю. Так, саме так виглядав креатив ті роки. Всі блоки навалені в одну. Дивися, що хочеш. Вже є три види дерева.
Непогано. Опа, навіть ендермени є. Ну і, звичайно, ліжко. Хоча ліжко, я впевнений, додали набагато раніше. Починається вже трішечки Redstone ера. Ха-ха, непогано. І з'являються перші декоративні блоки, які в майбутньому стануть корисними, бо зараз тут немає стола зачарування і ми не можемо нічого зачарувати. Так, перше поселення. Це перше поселення, яке ми бачимо, і що тут в нас цікавого є? Ну, звичайно, кузня. Боже, як все таке автентичне виглядає, подивіться. Які хітбокси, можна просто в повітря вдарити і воно зламається. Кайф. Вже на піввікна створені. О, а скрині немає, до речі. І подивіться, я не бачу жителів. Так, почекай. Тут же немає яєць спавну, правильно? Так, немає. І немає жителів. Тобто, уявіть собі, в Майнкрафт додали спочатку поселення, а вже потім жителів. Це насправді виглядає дуже кріпово. Типу, уявіть собі, ви граєте в Майнкрафт, де є якісь поселення, але ці поселення повністю мертві, де немає ні скринь, ні ніяких ознаків життя. Ну так. На що я сподівався, щоб губка всмоктувала воду у Бетті. Ну да, да, для неї це дуже рано. Але губка-губка, ти навіть не уявляєш, якою гарною і якою корисною ти станеш у майбутньому через років а, п'ять. Хочу перевірити, чи можна зациклити redstone а, сигнал. Воно робиться якось ось так, якщо я не помиляюся. Ага, напевно, я помиляюся і навіть дуже жорстко. А ні, наче норм. О, працює, дивіться! Скільки років пройшло, а воно працює. І тепер мені потрібні стріли, тут немає пошуку, тому приходиться шукати самому. О! Все, зробили те, що треба. Перший наш механізм, можна сказати. Овечка, а ти так не дивися, в майбутньому будуть механізми і для тебе. О, подивіться, як я далеко її б'ю? Почекай. Нічого собі, це особливості креативу такі. Опа, підлагує і... Ого, ви що, гасти, я ж в креативі. Не занадто багато ви на себе берете. І, до речі, придивіться, вони стріляють сніжками. От пекло тут виглядає як дійсно пекло, бо воно дуже темно. Тут взагалі нічого не видно, тут є поодинокі оці ліхтарі, але в цілому, якщо придивитися, ну занадто темно, я не знаю, я б в виживанні тут би не зміг нічого робити. Та й в принципі робити тут немає чого, бо, типу, ну, два моба і камінь, і все. І, до речі, подивіться, так, вони агряться на мене теж в креативі. Всіх вітаю, Майнкрафт вийшов один крапка нуль крапка один. Це перша самостійна версія, не бета, не альфа, а просто Майнкрафт. І найголовніше, Так. Нарешті тута є звук. О, нарешті хрюкали, нарешті звуки. Звуки ходьби — це взагалі щось. Мені в креативі, сподіваюся, рівень не потрібен, щоб зачарувати. Навіть в креативі повинен, потрібен рівень. Кайф. Наскільки чесна версія, навіть в креативі нічого не можна зробити. А пляшечки чар тут є? А, ну так, пляшечок чар то і немає, добуває рівень самостійно. Окей. Кидати можна? Ендер око все ще не можна кидати, воно все ще не потрібне. <laughs> Кайф. Так, жителі, поселенці, показуйте, ви є. Ви є. Я вас вітаю. Тепер це поселення, ну, не дуже практичне, але окей. Торгувати, ну, звичайно. Звичайно, не можна, на що можна було очікувати. Але чи є тут залізний голем? Ні. Поки що немає. Але отак от дивишся вже на Майнкрафт, ну виглядає дуже гарно. Звичний, дуже звичний Майнкрафт, в який прям хочеться і хочеться грати. Граючи вже в версії, які вийшли після бету Майнкрафту, звичайно, я залишався наївною дитиною. Я дивився по гайдам, як зробити телевізор без модів, призвати якогось боса чи нового моба. Я вірив в це. І коли щось не виходило, сидів годинами, думаючи, що я зробив не так. Я не вмів скачувати моди та заходити на сервера. Я не знав купу фішок та нюансів цієї гри, проте це ніколи не заважало мені насолоджуватися нею. Остання версія серед старих, які я хочу показати, це один шість чотири. Це моя найулюбленіша, моя версія, в якій я провів все своє дитинство. Інвентар все ще на буковку І, але вже подивіться, вже розсортовані блоки, вже навіть є кольоровий клей, тобто, як це називається, я, я не можу це українською перекласти, клей це глина, типу. От таке вже було. Ми, от здається, щось таке кольорове, щось от таке от незвичне, щось от таке типу снопи сіна, воно повинно бути щось, ну, відносно новим. Але ні, це моє дитинство, а я вже доволі старий. Хочу показати, які я робив перші свої будиночки. Як тільки мені показали Майнкрафт, от е, найсучасніша версія, яка була, це була один шість чотири. І я робив приблиз-, приблизно ось такі будиночки, вони стояли на одному такому стовбі. Звичайно, я їх робив з блоків діамантів, і, звичайно, я робив це в креативі. Отаким от чином я робив собі будиночки, тут вибудовував стіни, звичайно, теж з блоків діамантів, виставляв найкрутіші собі речі, найдрагоцінніші собі блоки, і от щось подібне вважав своїм домом. Ставив отак от двері, тут, щоб було видно Ще вміститися сюди поспробуй. <laughs> Це не так просто, як зараз. А так от робив собі вікна. Ще от, знаєте, база. База — це от скляна стеля. От така от. Ну, будинок в мене був тоді трішки побільше, але він обов'язково був на висоті, бо я дуже боявся мобів, будучи дитиною, я боявся мобів навіть у креативі. І я скажу навіть більше, я не знав, що можна спати на ліжку і пропустити ніч. Тому я грав в креативі, а, і вдень я будував от щось подібне. В мене була золота коробка, діамантова коробка, тобто багато таких от коробок. А коли наступала ніч, <laughs> а, дайте залетіти сюди. А коли наступала ніч, я закривав двері, вставав в куточок і десять хвилин чекав, поки закінчиться ніч, бо так, будучи маленькою дитиною, я боявся, що на мене хтось нападе в креативі. Це та версія, яка подарувала все моє дитинство. Є ігри, які набагато краще Майнкрафту, це зрозуміло, у яких буде краща графіка, сюжет, елементи виживання та крафтингу, щось окреме, звичайно, може бути кращим. Проте тільки в Майнкрафт я впевнено повернуся, хоча б на короткий тиждень, скільки б часу не пройшло з останнього запуску цієї гри всього мого життя.